Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про ринок. Я нагадаю, в цій зоні а, приблизно на відео записував те, що ми з високою долею ймовірності будемо продовжувати падіння. В цілому так і відбувається. Все нам на ринку говорить про те, що ми будемо продовжувати падати. На даний момент часу я отримую а, шорт по биткоїну конкретно, тому що я думаю, що да, альткоїни також можуть валитися, але поки биткоін в енному боковику, альткоїни можуть стріляти, це ризики. Я не хочу їх на себе брати. Я бачу, що можна пробувати шортити биткоін, і я пробую шортити биткоін. Якщо буде можливість зашортити якийсь альткоін, який буде класно падати, я скористуюся цією можливістю. На даний момент часу я не готовий приймати на себе більше ризиків, ніж, скажімо так, приймаю їх на биткоїні. Що у нас зараз відбувається? Ми торгуємося там сто чотири тисячі доларів, і я думаю, що там з високою долею ймовірності ми впадемо кудись сюди, там район ста одної — ста двох тисяч доларів. Можливо, там навіть трошки нижче, там район ста тисяч доларів. В будь-якому випадку це не буде якесь, я думаю, що фінальне зниження. Скоріш за все, це просто буде, скажімо так, боляче. Потім ми покажемо якусь силу покупця в район ста чотирьох тисяч доларів, і потім е, з високою долею ймовірності буде ще больніше. Е, на превеликий жаль, скоріш за все, це буде продовжуватись е, доволі, я б сказав, довго. Е, я думаю, що, можливо, місяця два ця біль буде продовжуватися, але потрібно розуміти, що на ринку є багато чого іншого, чим зайнятися. Не прям фантастично багато, будемо справедливі. Були часи, коли було сильно більше, чим зайнятися. Але в цілому там зараз пресейл якийсь модний виходить, в цілому якісь там промки по біржам є, в цілому якісь активності все рівно на ринку присутні, і можна займатися чимось іншим. В будь-якому випадку, я думаю, що більшість на ринку людей не через те, що <laughs> їм подобається заробляти гроші, а через те, що їм подобається отримувати будь-які емоції, неважливо, негативні чи позитивні, але, скажімо так, позитивні емоції утримують людей трошки довше, негативні утримують людей трошки менше, але все рівно це <laughs> в більшості випадках роки. В більшості випадках роки. Давайте подивимось по биткоїну. Я вже сказав, що у нас на ефірі відбувається. В цілому ми просто в зоні розподілення, в зоні, по суті, супротиву. Нічого не помінялось з тих відео, що я записував. Я думаю, що логічна є корекція в зону там двох тисяч доларів. В цілому вона мене не налякає. Якщо ми будемо дивитись на якусь іншу крипту, давайте, можливо, якийсь ікс ел ем відкрию, то тут доволі негативний це все виглядає. Там, по суті, раз зниження, два зниження, три зниження. Часто третє зниження є фінальним зниженням.
Але в цілому я допускаю, що ми там можемо погружатися і на четверте зниження, все-таки це альткоін. Все-таки це альткоін. Що можна говорити там, до прикладу, про ю ес ді ти домінацію? В цілому, ось ця конкретно виглядає так собі для мене, не, не то, щоб не дуже зрозуміло, не дуже суттєво вона виглядає на те, щоб ставити кудись тут гроші. Якщо ми відкриємо, до прикладу, ю ес ді ти домінацію, прям конкретно ю ес ді ти без ю ес ді сі, то тут в цілому картинка більш логічна. І я, якщо не помиляюсь, десь приблизно в цій зоні записував відео, те, що ми будемо рости і йти до цього рівня. В цілому, на даний момент часу воно виглядає логічно. п'ять відсотків зниження, окей, якщо ми після неї там підемо ось так вниз, буде дуже класно. Я би навіть пошукав якісь собі лонги в цій зоні. Або закрив би шорт по биткоїну. В цілому, от ця зона буде для мене гарним маячком, щоб закрити шорт по биткоїну. Я збираюся його тягнути на якісь мінімуми-мінімуми, про які я вам, які я вам показував на графіку. В цьому немає ніякого сенсу, я вас запевняю. Давайте ще подивимось. Та в цілому більше немає що обговорювати на ринку. Я можу вам показати тотали. Давайте. Ми на них часто дивилися. Тут ми впали нижче супротиву, за який виходили. По суті, у нас знову <laughs> з'явився повноцінний супротив, і ми можемо там спокійно знову йти на корекцію. Можемо значно, можемо незначно. Я би на даний момент часу не опирався на цей графік, але цей графік нам говорить про шорт. Окей. Давайте Total два. В цілому я говорив про зниження до рівня нуль п'ять. Ми майже падали до нуль один, трошки вертались. Тест супротиву, ось супротив, це минула підтримка. І знову ж таки корекція, скоріш за все, буде зниження до нуль п'ять. В цілому, опять же, альткоїн, це, це означає, що альткоїни, включаючи ефір, будуть падати з гарною швидкістю доволі, але все рівно їх дуже багато. А, і нелогічно на щось там конкретно вибирати, робити ставку. Я знаю, що є люди, які граються, вибирають альт, якийсь максимально перформанс альткоін, який показував гарний ріст, умовно, і ставлять на його ріст, або показують, беруть і беруть альткоін, який гарно падав, і ставлять на його, скажімо так, падіння. І куди би не пішов ринок, в цілому, якщо ринок буде окей, то вони потіряють не так значно на альткоїні, який вони шортять, бо він дуже слабенький по відношенню до ринка, і зароблять більше на альткоїні, який там перформив по відношенню до ринку. А якщо ринок буде падати, то, скоріш за все, монета, яка вічно падала, буде падати ще ефективніше, а монета, яка росла, яка показувала силу, буде падати не так швидко, бо її там будуть десь в моменті відкупати, бо вона сильна. Такі, така тактика і от різниця між ними Получається, буде вашим прибутком. Там, там буде мінус, там буде плюс, але буде якась різниця, і на тому ви заробите. Але це потрібно бути дуже уважним, <laughs> дуже спостережливим і, скажімо так, <laughs> не, не втратити ще на тому, що <laughs> умовно монета, на яку ви ставили лонг, вона почала падати ще більше, ніж та, на яку ви ставили шорти, і тоді це нічого не буде працювати, скажімо так. Ну, люба ідея, люба тактика має місце бути. Щодо Total три, тут в цілому ми дійшли до рівня нуль п'ять, про який я говорив в минулих відео. В цілому ми можемо спокійно йти до рівня нуль, але тут, знову ж таки, це виключаючи ефір, і мені щось здається, що логічніше ставити, можливо, на Total два гроші. Зрозуміло, що ми не можемо взяти конкретно там ю ес ді ти, там, тисячу ю ес ді ти поставити на падіння Total два, якби, але ми можемо на ефір поставити на падіння гроші. В цілому це буде плюс-мінус те ж саме, тому що різниця Total два і Total три — це тільки ефір. Якось так. Тому буде логічніше, якщо ви, скажімо так, виключите ідею шортити що-небудь і будете шортити або біткоін, або ефір. В цьому найбільше логіки поки що. Можливо, навіть дивлячись на цей графік, найбільше логіки в тому, щоб шортити ефір. Але я шорчу біткоін. Можливо, не дуже логічно, але мені щось здається, що ризик-ревард, він трошки виправданіший, скажімо так. Але якщо ми говоримо про заробити у відсотках конкретно, то, можливо, вигідніше ставити гроші саме на шорт ефіра. Якось так. На цьому я закінчу. Я поділився своїми думками щодо ринку. Я надіюсь, вам було цікаво і корисно. Я надіюсь, що ви заробляєте на моїх ідеях. Щодо золота, прочих. Ну, кстати, ми тут уже практично в рівнях, про які я говорив ще ого, дуже давно, там в двадцятому-двадцять першому році я говорив про цей ріст до чотирьох з копійками доларів. Ми вже там підходимо до трьох шістсот, до речі, три шістсот, я думаю, це буде гарний супротив, від нього буде реакція. І сто відсотків буде реакція від чотири двісті шістдесят п'ять. Тут як от не крути, буде реакція, буде падіння. Що буде відбуватись, скоріш за все, будуть укріпляти долар. І, да, це основне. Це основне. Поки що я не боюсь укріплення долара, поки золото коштує три п'ятсот, три триста п'ятдесят. Окей. А, так, ну і там серебро доганяє, о, гарно, вже відпрацювали перший тейк, і буде, я майже впевнений, що буде тейк і в п'ятдесят доларів, сорок дев'ять доларів. Дуже-дуже справедлива ціна для е, сільвера, для серебра. Якщо ви хочете вдруг поставити гроші на якийсь метал, ставте на серебро, воно гарно росте і гарно ще буде рости. Давайте навіть подивимося у відсотках, якщо у вас є така можливість. тридцять сім відсотків, в цілому непогано. До речі, часто мене питають, там, а от як інвестувати в золото? Нам потрібно піти в банк і купити золото? Ні, там дуже велика різниця в спреді.
Ви купите його умовно на п'ятдесят доларів, а продати його на п'ятдесят доларів і близько не зможете, близько, мені здається, двох років. Там плюс-мінус через два роки ціна вирівняється з тим, що ви купили. Тому в цьому немає логіки. Потрібно купувати виключно там якісь цінні папери на біржі, щоб навіть він не був фізичний. Або у вас дуже багато грошей, ви хочете купити настояще золото і тримати його там своїм дітям, внукам, але я не впевнений, що в цьому є сенс. Хоч якийсь, хоч трошки. Тому краще, краще на біржі, краще трошки, краще десь, десь там, не настояще, але, але золото, яке ви зможете, скажімо так, умовно, якщо воно завтра виросте, продати його в плюс, а не, а не в мінус чуть менше, ніж ви його там вчора купили. Якось так. Ну, що вам ще показати? В цілому все. В цілому все. По ді екс уай йдемо, йде, йдемо вниз, дев'яносто шість, в цілому долар падає, я майже впевнений, що він буде продовжувати падати, і в доларі зараз тримати свої гроші не корисно для здоров'я. Якось так. Все, на цьому точно закінчу. Гарного дня.